Уявіть, що ви дитина, яка виросла з планшетом в руках. Ви не знаєте нічого, окрім нього. Все ваше життя буквально на вашій сторінці в соціальній мережі. Ви сидите цілий день в тіктоках, і різко вас забирають цю можливість сидіти ви цілий день в тіктоках, і ви вимушені жити окрім вашого планшета. Уявили? А українцям уявляти не треба. Красно вітаю всіх на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми будемо оглядати таку прекрасну книжку, як "У світлі світляків" Ольги Войтенко. Перша частина — це трилогія. Складається вона з трьох частин. Книжка не така, не дуже велика, сторінок 200. Ну, це перші дві частини, тому що на третій авторка вирішила ультануть, і вона в раза два більша, ніж попередні. Вони знаходяться позаду мене, але ми ще до них дійдемо. Ну, я сподіваюся. У нас є наша прекрасна 12-річна головна героїня, яку звати Єва Ліза. Для зручності я просто буду називати її Єва, бо я не буду вимовляти подвійне ім'я. Ну, можливо, Ліза, іноді як, ну ви зрозуміли. Єва Ліза — це iPad Kid. Все її життя — це буквально її планшет. Вона не виходить на вулицю, вона не знає, що відбувається на вулиці. Загалом всі сучасні діти, і, о господи, не вистачає на них бабусік, які би сказали: "А от у наш час діти сиділи, палкою крапиву били". Але у неї батьки не з такого роду і так же само сидять в телефонах. З мамою вони спілкуються методом "Ого, диви, який смішний тік-ток я тобі скинула", і все, більш ніяк вони не спілкуються. А тато, ну, тато щось там то контактує якось із сучасним світом, ходить на роботу іноді навіть, от, але, чесно, його не хвилює те, що його дитина, ну, якийсь задрот. Сиділа б вона б собі, біди не знала, в школу вона не ходить. Але, знаєте, я от сиділа, думала, чи нормально це в їхньому світі, що в них всі діти ходять. Спойлер, ні. <laughs> Тож вона сидить вдома, і їй кажуть: "Ну, нащо тобі ходить до школи, все можна в інтернеті погуглить". Так що все було би добре, але різко зникає світло. Світло зникає, зникає, відповідно, інтернет, і вже все не так весело. Я хочу чхнути. Різко зникає світло, відповідно, зникає інтернет, зникає Та що ж таке? Будь здорова. Сиділа вона в своєму планшеті, біди би не знала, якби різко не пропадає світло. Його немає в всьому домі, планшет не працює, інтернет не працює, нічого не працює. І вона починає думати, наша героїня, що сталося, якого це біса? А?
І вона йде до мами, чує її крик, і те, що вона впала просто замертво. Ну, буває. Вона її знаходить на підлозі, яка, ну, просто не рухається, просто валяється. Ну, така собі сцена, звичайно, для 12-річки. Але потім вона бачить, вона не мертва, вона жива, просто дуже міцно спить. Не маючи вибору, наша головна героїня бачить світло десь за вікном і вирішує, що їй треба піти за ним, тому що вона думає, що це її батько приїхав на машині, і вона хоче в нього спитати, якого біса. Вона виходить на вулицю, але розуміє, що вона ніколи не виходила на вулицю, і тому все для неї ново, буквально вулиця, те, як виглядає світ, для неї це невідомо. Наша дівчинка зустрічає на вулиці хлопчика приблизно свого віку, Матвій, якого всі називають тут Тімом. І собаку його Муха. Прекрасна. Тім буквально такий: ти вмієш виходити на вулицю? Ага. Ну, всі говорять тільки про дівчинку, яка сидить цілими днями вдома, і її батьки не випускають з хати. Мене не... Там мене випускають, я просто не хочу. Ну, ти дивна. Але наш Тім не менш дивний. <laughs> Ми це зрозуміємо далі. Загалом, ідуть вони собі далі. Він питає в неї, що, а вибачай, а куди ти зібралася? Вона, понятно, що ніфіга не знає про цей світ, куди банально йти. Вона навіть пішла літом в зимових чоботях із шубою, тому що я не знаю, яка зараз пора року. Такий, ну походімо, тоді я буду тобі показувати весь цей світ. А він, ну він що? Тім дуже відкритий персонаж. Давайте трошки про персонажів, тому що, ну, Єва Ліза, зрозуміло, чому я нічого про неї не сказала, тому що у неї взагалі немає характеру. На початку книжки вона просто цеглина. Більш нічого. Коли як Тім, він весь в собі такий, знаєте, хлопчик, якого всі <laughs> недолюблюють і вважають дивним. Хоча він, ну, як на мене, тут один з найпрекрасніших персонажів. Тож він веде її показувати власне місто, в якому вона живе. Першим ділом він вирішує, куди б сводить дівчинку? Кладовище! І він веде її на кладовище. По дорозі до кладовища вони розмовляють, що щось сталося. Що сталося? Що? Бо світла немає у всьому місту. Наш головний герой такий, ну, чесно, я не знаю. Взагалі поняття немає. На вулиці немає ні людей, нічого, нікого. Це все виглядає максимально дивно, тільки наші головні герої. Вони приходять на кладовище, а кладовище у них незвичайне. Я сказала, що це фентезі. Так от, тут починається наше фентезі. Це кладовище з живими... <laughs> З привидами. Там знаходяться душі померлих, там стоять кам'яні статуї звірів, які охороняють це кладовище, з якими Тім, ну, так спокійно бесідує, поки наша Єва ловить шок від того, що, ну, що? Га? Такого не буває? Ну, тепер буває. Вони йдуть собі далі по тому кладовищу. Він розповідає їй, що, ну, кладовище, що тут є? Могилка, дивись, хоч відведу тебе до своїх. <laughs> Вони ходять по ньому і зустрічають ліхтарника. Ліхтарник – це такий охоронець-провідник між різними світами, світом живих і мертвих, який вічно приходить, і знаєте, я його в себе в голові, я більш за все його вставлю сюди, намалюю, який весь із себе такий прикольний, тому що кожен раз, коли він буде з'являтися, він з'являється в новому обличчі якоїсь тварини, яка, до речі, дуже тісно пов'язана з тим, що буде далі відбуватися. Типу, якщо це буде якась угода хитра, то він буде у вигляді лиса. Якщо це буде щось таке більш мотивуюче, це буде обличчя мудрого лева і тому подібне. Вони, ну, перестрілися з ним. А далі я не пам'ятаю деталей. <laughs> Ну, загалом, тобто ліхтарник, він запалює ліхтарі і такий. Ну, буває. Ну, побували ми на дивному кладовищі, пішли далі. Пішли вони далі в ліс. Тім веде її через вітрякове поле, паралельно говорячи всілякі діалоги, які такі двохсенсові. Він таке викидує іноді дивні фразочки, по типу як «Ти завжди мені подобалась». Або «Ну, ми ж з тобою друзі, ми ж цей чувак, ми знаємо тебе декілька хвилин, годин від сили», що виглядає кріпово, але ми не будемо його засуджувати, тому що ви зрозумієте, чому. Він веде її до дуба, Єва Ліза бурчить, як я люблю свій планшет, і ваш цей світ, ну, я можу подивитися ці краєвиди в інтернеті, на що він такий вивів її на дерево, і гопа, диви, яке небо гарне. Ну, вона зацінює. Що ж, поки вона звикається з тим, що цей світ, ну, не просто інший, а ще й тут є, ну, привиди. Що далі, скажете, дракони? А наш Матвій такий, це запросто. І гора буквально виявляється драконом, точніше пагорб, на якому біля цього дерева. Ну, добре, <laughs> каже Єва Ліза, і змирюється із цим. Ну, показує він їй дракона, і це все дуже весело, але, ну, вони все ж думають, що ж сталося з цим світлом, що сталося з дорослими, тому що дорослі впали в такий сон, і їх неможливо їм розбудити. Єва Ліза каже, що в неї є батько, який працює взагалі-то на електростанції, і було б добре, якщо вони б з ним зустрілися. Можливо, він і взагалі ми побачили ту електростанцію.
Тож вони йдуть до тієї електростанції. Точніше летять, ну, так швидше. Таксі сучасності може бути різне. Вони приходять на ту електростанцію, яка знаходиться точно в такому самому стані, як і все місто. Ні в якому. Всі сплять. Світла немає, охорона спить, тільки собаки не сплять, але вони не дуже раді приходу нашим героям і намагаються їх цапанути, тому приходиться швиденько тікати звідти на своєму дракончику. Вертаються вони в місто, батька там Єви Лізи, звичайно ж, не було. Тож вони думають, ну, напевно, треба щось далі робити, бо так діло не піде. Вони повертаються до неї додому, а там уже мами нема. Мама disappeared. Тож Тім каже, ну добре, ходімо до мене, підемо. Ну, а що робить? Будемо ходити туди-сюди. Вони пішли до нього додому, він жив, до речі, не те, щоб далеко, напроти неї. Але домівка його, звичайно ж, значно менша, ніж її, значно бідніша і взагалі. Але там така сама ситуація, як і в Єви Лізи, батько спить, бабусі тільки не знайшли на місці, але вона просто вирішила прилягти посередині вулиці. Єва Ліза підмічає, що твоє вікно твоєї кімнати виходить до моєї. І Тім їй такий, я знаю. Я часто дивлюсь на тебе, як ти граєш на піаніно. What the fuck? Валіза в шоці, <laughs> що, ну, бо це виглядає максимально крипово. Ну як, вона не в шоці, їй взагалі пофіг. Я в шоці. Тому що це звучало, і коли ти це читаєш, це звучить максимально дивно і кріпово, як якийсь сталкер. Але цю сцену перериває землетрус. Все починає трястись, причому так максимально, і відбувається бум. Наші герої бачать, що електростанція, ну, просто вирішила обвалитися, ну, втомилась. І те поле, на якому вона знаходилася, затоплює водою. Все горить, Тім офігіває, а Єва Ліза ловить тріп. І тут стається топ-10 аніме-поворотів, тому що, виявляється, Єва Ліза не завжди була iPad kid ом. Дивиться вона на те, як все горить, палає і згадує багато чого, чого їй не розказав Тім, і вона йому за це пред'являє. Каже, що а чого ж ти не сказав, що ми були знайомі? І поки я читала це і не розуміла, що відбувається, то Тім такий, я сподівався, що ти згадаєш це, поки я тебе повожу по кладовищу, по цьому, не знаю, ну, всі наші улюблені місця. Що ж, а це те, що я казала. Наша Єва Ліза не завжди була iPad kid ом.
Вона і Тім були знайомі ще з самого дитинства, і вони досить активно дружили, але, ну, все було би добре, якби не батько Євеліза, який вставляв палки в колеса. Взагалі Тім його ненавидить, <laughs> ну і є за що. Її батько — це такий бізнесменчик в деякому роді, і він хотів викупити дім Тіма для того, щоб ну, там розбудувати інфраструктуру, бо ну, що там ваша халупа. Але сім'я Тіма відмовилась, тому що його сім'я, вона дуже любить ліс, вони живуть прямо біля нього, дуже люблять це місце, тому bye, bitch. Ну, батьку це не дуже сподобалося, але, ну. А потім ще стається ситуація, де от Єва Ліза і Тім от на тих самих вітряках якимось чином влаштовують пожежу. Вони залазять на вітряк в надії хоч якось спастись від того вогню, і в цей момент прокидається дракон, який якраз їх і рятує, оцей самий. Нюх його звати, до речі, я забула сказати. Батько Євелізи, який попивав чайочок, дивився в віконце, бачить цю картину і такий: "Капець. Мені таке не подобається". Тому він вирішив, що це дуже небезпечно, він відмовляється взагалі хоч якось, тому що, ну, що дракон, це сприймати, і вирішує, що Єві Лізі буде краще, якщо вона не буде спілкуватися з Тімом. Але що ти зробиш, дитина вже з ним спілкується. Вони закривають її вдома, взагалі вирішують, це дуже небезпечно, тож тепер вона буде сидіти цілими днями вдома, і щоб вона не билася за Тімом, поки батько проганяв його з двору, психолог так класненько газлайтив нашу головну героїню пілюлями і гіпнозами, щоб вона забула своє минуле. Тому вона якраз безхарактерна миша на початку, тому що її буквально, ну, можна сказати, стерли пам'ять. От згадує вона це все. Тім радий. Єва Ліза не дуже, тому що в неї тепер дуже багато запитань до своїх батьків. Що сталося з мамою, до речі, чому вона так, ну, вона також сиділа весь цей час вдома, ми поки що не знаємо. Це трошки реабілітує Тімову дивну поведінку, але все одно це максимально дивно і кріпово. Ми це запам'ятали. Тім Weird Moments. Що ж, згадують вони оцю всю штуку. Єва Ліза дуже рада, що у неї є друг, і Тім такий також: "Єй, ура, ми друзі!" Так, стоп, у нас немає світла. <laughs> Все, відставить радість. Після того, як Єві Лізі повертається пам'ять, вона вже не просто цеглина, а, ну, цеглина з емоціями і характером. Переживають наші герої радості і воз'єднання, поки не йде на вулиці сніг посеред літа. Єва Ліза така: "Хм, а добре, що я вділась по-зимовому". А Тім такий дивиться на свою бабусю посеред дороги і такий: Ну, знаєш, чесно, така собі ситуація". Вони її то затягують домівку, але, ну, Книжка цього не каже, але я не повірю в те, що на вулиці більш нікого із людей не було. Давайте будемо чесними, вони померзли. <laughs> Тож, але знаєте, і вдома. Вдома не дуже тепло. І тут приходить ліхтарник. Всім дивується, тому що ліхтарник ніколи не виходив за межі кладовища. Той пропонує йому угоду. В обмін на щось, що ми не знаємо. Ми знаємо тільки, що мертві просять щось таке специфічне в обмін. Що? Ми не знаємо. Вони домовляються між собою. Звичайно, Єва Ліза не знає також, про що вони домовилися. І ліхтарник запалює у всіх домах каміни, щоб було не так холодно і люди не мерзли, які сплять. Чесно, також друга штука. Я не впевнена, що у всіх домівках є каміни. Ну, це також упущення. Це все, що вони можуть зробити і що може зробити ліхтарник. Вони вирішують, що нам треба дізнатися, наскільки вся ситуація плачевна за містом. Чи це у нас тільки світла немає, чи повсюду. Тож вони беруть дракона, як зручно, що у нас є таке таксі, і летять за місто. Ну, перед цим, звичайно, тепло вдівшись, бо взагалі-то погода не дуже. Але це їм не дуже допомагає, бо довго вони летіти не можуть, оскільки холодно, сніг, завірюха і світла ніде немає. Вони вилетіли за межі свого міста, там рівнесенько така сама ситуація, що тільки нагнітає ситуацію. Вони повертаються в місто, і виходить така ситуація, що дорослих немає, світла немає, нічого немає, холодно.
Холодно.
І вони не знають, що робити.
Зимно.
Чесно, сама б не знала, що в такій ситуації робити. Ну, вони пішли з горя поїсти, <laughs> що ще робити. Дорослих якраз, ну, ніхто не буде засуджувати, якщо ми візьмемо їжу ось тут. А от. Тому вони прийшли, погрілися всередині приміщення, поїли. І тут стається другий апокаліпсис, тому що наші герої хочуть лягти спати. Але вони бояться, що якщо хтось із них засне, то більше не прокинеться. Але спати то хочеться, і перед цим вони спочатку говорять, обговорюють, що план дій, що робити, якщо я засну і ніколи не прокинусь, що мені подобається. І ну, все-таки трошки куняють. Вони прокидаються, ніхто з них не заснув літургічним сном, як тут це називається. І, ну, таке собі, можливо, було би краще, якби ми заснули і не прокинулись, не треба було б з цим всім возитись. На вулиці вони бачать, що біля їхнього дракона стоїть якийсь хлопчик у лікарняній блузі.
Ну, добре, ходімо, ще одна жива душа, який ще й роздітий повністю, ну, не холодно, напевно. Вони в нього питають: ти хто? Тім такий: а, ні, я знаю, хто це. А це наш ще третій головний герой. Його звати Макс. Ну, і це все, що ми знаємо. І що він знає. Тому що, ну, що ви розслабляєтеся? Єва Ліза згадала все, нам треба, ну, стабільно, щоб в книжці був персонаж, який ніфіга не пам'ятає. Тож тепер Макс буде виконувати цю долю. І він не пам'ятає, що з ним сталося. Все, що він знає, це те, що він Макс, що йому 13 років. Він ніби на рік старший від них. І що він був в лікарні в комі. Декілька років. Багато років. Тім каже, що ну, а я знаю, хто це. Ну, він ж місцевий ворожила, він всіх знає і всі легенди. А це ми, як пам'ятаємо, місто дивних дітей. І Макс — це місцева легенда, що от був колись такий хлопчик, але потім він то випав з вікна, то його збила машина, ну хто вже як хоче. І він впав в кому, і більше його ніхто ніколи не бачив. Наш Макс такий, звичайно, ну блін, круто, напевно, не знаю. <laughs> І вони такі: ну добре, давай тобі будемо допомагати згадувати, хто ти є. Тім каже, що він знає, в якому він домі живе, і вони йдуть до цього дому. Дім там ще, звичайно, крутіший, навороченіший, ніж у Єви Лізи. Там і електричний захист, і там то-то, то-то, сьо-то, яке, звичайно ж, все не працює, тому вони, ну, просто заходять в дім, ніхто не перешкоджає. Максу цей дім нічого не каже, хто він, де він. Там лежить жінка, яка, ну, як ми думаємо, його мати, яка чимось на нього схожа, також світловолосенька, от, але він нічого не відчуває. А Єва Ліза така: ну добре, а тут в кімнаті ще одна така. Їх дві, однакові. Ну, що теж нам нічого особливо не говорить. І він такий: ну не знаю, я взагалі не знаю, хто, що. В цьому домі нічого Максу не говорить про те, хто він є і що з ним трапилося. Ну, лежить одна жінка однакова, лежить друга жінка однакова. Напевно, сестри-близнючки. Хз. Єдине, що йому хоч щось говорить, це є кімната, яка, ну, є, напевно, його, в якій речі в деякому роді нагадують, що от я займався радіотехнікою, він такий, він у нас розумний. І все, більш нічого. Там є ноутбук, який, звичайно, під паролем, і пароль він не знає. Приїхали. Знову те саме, нічого. Що ж, ну, вони дивляться на фото Хто ці люди? Тім впізнає, що о, то це ж мер. І як вони думають, що це якраз і є наш батько Макса, тобто він син мера. Тому вони вирішують, що нам треба піти в мерію подивитися, бо батька якраз в цьому домі вони не знаходять. В мерії така ж ситуація, як і всюди. В кріслі сидить чоловік, спить, ну, напевно, їхній мер, і все. Ну, знову нічого. Макс нічого не згадує. Але тут вони знаходять потаємну кімнату. За цією таємною кімнатою знаходяться також люди. Такий ж самий чоловік, як і в кріслі, тобто виходить у нас, що в нас є дві жінки однакові, сестри-близнючки, і два чоловіка однакові, брати-близнюки. Добре буває. Вони вирішили зробити подвійне весілля. Що, звичайно, дивує наших героїв, але також особливо нічого не говорить. А ще там є батько Євелізи. Вона така: о, ну, знайшли пропажу, який також, чому ти тут забув, не знаємо. Все, що вони бачать, що він комусь дзвонив перед цим, як він ліг спати, декому під іменем Кевін. Все. Що ж, ну, хоча б знайшли своїх родаків. Вони вирішують, що нам треба якось зв'язатися з світом навколишнім. Можливо, по радіо ми б могли почути, що хтось передає сигнал СОС або якусь евакуацію. Але от біда, світла немає. Тому наші 13-річки йдуть в інститут, бібліотеку місцеву, беруть всі книги по техніці, по цьому всьому, що можна, читають. Макс паралельно згадує, як можна все цим займатися. Наші 13-річні дітки доволі розумні такі, тому що вони змогли відновити світло в домі, хоча б одному, і ввімкнути радіо. Але результатів це ніяких не дало, тому що по радіо ніяких сигналів про евакуацію, бо будь-що, навіть музика не грає по Перець ФМ, вони, ну, нічого не ловлять. Тобто весь світ. Пум. На цьому закінчується якраз перша книжка. Тобто наша перша книжка закінчується на ноті того, що головні герої залишились реально самі в цьому світі. Знаєте, для підлітків в 12 років звучить, от знаєте, от як мрія, але коли на ділі ти, ну, як потрапиш, то, блін, що робити? Нічим зайнятися. Тож, перша частина, вона така, вона досить коротенька, вона вступна, то, думаю, саме час перейти до не сюжету, а взагалі до загальних характеристик. У цієї книжки дуже класне оформлення. Мені дуже подобається її обкладинка. Я все люблю, де намальовано руками, ну або на комп'ютері, що малювали люди вручну. Це клас, це круто. І вся серія, вона буде намальована. Тільки в третій книжці, напевно, вони змінили художницю. Це, до речі, наша Єва Ліза.
Угу. Тож, що ми маємо на кінець? Ми маємо, що ми нічого не знаємо, все дуже цікаво і непонятно. У нас одні запитання, нуль відповідей. Угу. Перейдемо до підсумків. Що мені не сподобалося? Я скажу так, що на початок ця книжка дуже відрізняється від того, яка вона є в кінці. На початку ця книжка, вона відчувається більш дитячою, чим в кінці. Тому що те, як описує авторка, як веде діалоги, книжка написана від третього лиця, як вона ставиться до читача, це на початку і в кінці це різні речі. І з кожною частиною серії ситуація і сама книжка, знаєте, вона ніби така легка, тут не описується нічого такого жахливого, навпаки, щось замовчується, але ти коли, ну, думаєш, що там люди залишилися які, ну, я не повірю, що ніхто не помер при цій ситуації, або що наші головні герої залишилися без дорослих, не знаючи, що робити. Все це звучить максимально кріпово, страшно, і мені це подобається, тому що я купляла цю книжку через те, що я очікувала survival. <laughs> Тому мене здивувало, коли я побачила тут драконів, фентезі, привидів, тому що, ну, така, я в якому роді на це не розраховувала. <laughs> Але, блін, це банально написано в фабулі. Та, блін, на задній цій палітурочці написано наше фентезі. <laughs> Мене це чомусь, ну, про що це мені говорить? Давайте поговоримо про персонажів. Вони описані класно. Якщо Єва Ліза на початку цеглина, безхарактерна, то під кінець воно вже має свої прочерки якогось самовираження. Знову ж таки, в першій книжці це ще не так видно. Тім, він місцевий дивак, його в школі не дуже люблять насправді, він відлюдькуватий. <laughs> Вони обидва не вміють спілкуватися. Тільки якщо Тім, він просто сидить цілими днями в книжках, за що ми йому ставимо респект, то Єва Ліза сиділа просто в планшеті. Він знає всі місцеві легенди, всі місцеві історії, які йому розповідала його бабуся і мама, поки була жива. І такий він. Він дивакуватий, оці має кріпові настрої щодо Єви Лізи, але цікавий. А Макс, він також поки що безхарактерна цеглина, але він також більш розкривається в наступних частинах. Отакі у нас «Світлі світляків» перша частина. Напевно, я цей відос буду ділити на декілька частин, щоб він не був досить великий, тож чекаємо на другу частину. Вона також невелика. <laughs> Дякую всім за увагу. Дякую, що додивились аж сюди. Я нагадую про важливість підтримувати зараз нашу армію. Донатьте хто скільки може, ваша кожна гривня зараз важлива. І побачимося в нових відео в наступному огляді на «Світлі світляків». Па-па!